102.
Я не хочу нікуди телефонувати. Я хочу скористатися Громадським транспортом.
Так ви телефонували вже. Та знімайте мене скільки хочете.
Я хочу скористатися громадським транспортом.
Дивіться, ви зателефонували по 102.
Так.
От зараз від вас будуть відбиратися пояснення письмові.
Так, обов'язково.
Що ви саме, чому ви телефонували? І встановлювати.
Тому що мене не пускають в метро.
Дивіться, ви людину пропускаєте в метро?
Можна я пройду?
Вже ні.
Можна я пройду?
Метрополітеновський. На ескалаторі.
Мені не я відмовляюсь від вашого супроводу. Мені треба додому. Я хочу скористатися метрополітеном. Я громадянин України. Пустіть мене, будь ласка, в метро.
Я не можу чим допомогти. Прикладі загоріться
Не знімайте мене скільки хочете, це ваше особисте право.
Він використаний, я не можу.
Я ж кажу, якщо до вас батьки приходять, які не згідні з вашою методичним планом.
Це різні речі. Я маю конституційне право скористатися громадським транспортом.
Ні, це те ж саме право. Так само батьки, які до вас приходять, мають конституційне право, щоб ви не викладали їхнім дітям.
Коли я хочу і як я
Правильно?
Що? Ні, не все.
Все, хорошо.
Дивіться, так само і цієї особи, цієї жінки,
Оця особа мене пузом не пустила в метро. Я заплатила за проїзд в метро, вона перегородила
Тому що вона повинна. Ви чуєте, що я вам кажу? Тому що ця особа згідно своїх правил.
і відштовхнула мене пузом.
Ви чуєте, будь ласка, послухайте. Ця особа згідно їхніх правил повинна вас супроводити по ескалатору.
Їхні правила порушують мої громадянські правила, які вище їхніх правил.
Дай, будь ласка, книжку Є у вас інструкція?